Тому церква останнього часу – це церква, яка є і буде сповнена Святого Духа. Тому що так сказав не Роман, так сказав сам Господь через пророків своїх. Через пророка Іоїля написано, що буде останніми днями, говорить хто? Господь. Буде останніми днями. І виллю я, говорить Господь, від Духа Свого на всяке тіло, і що будуть, послухайте, будуть пророкувати сини ваші і доньки ваші будуть, а юнаки ваші будуть бачити видіння, а старші ваші будуть мати сни. Алілуя! І це не будь-що. Всі ці речі, вони дані від Духа Божого, щоби будувати Царство Боже на цій землі, щоби зміцняти віру, яку сам Господь дав в наше життя. І без цих речей ми не зможемо рухатися ні вперед, та й навіть назад. Буде стояти, як цей соляний стовп. Нам потрібна присутність Божого Духа. Знаєте, я зловив собі на думку сьогодні, коли читав рано, ще раз знайомі, здавалося, місця Писання. Ось згадайте останню розмову Ісуса із своїми учнями перед своїм вознесінням на небо. Перед тим, коли Він мав залишити от близьких людей, я собі тільки можу уявити атмосферу сердець людських, оцих учнів, які були з Ісусом. Я піду, але я ублагаю Отця. Я піду. Не, я ублагаю, і зійде Дух Святий на вас, але я вас щось попрошу. Не розходьте з Єрусалиму, аж поки обітниця Святого Духа не буде здійснена. Для них це, знаєте, сфера тайни, що то таке і як то буде. І я собі зловив на одній думці, чи не були на цей час приготовлені учні Ісуса Христа для проповіді Євангелія, або для того, щоб слідувати за Ісусом Христом.
Чи не були навчені на цей момент учні Христа? Вони пройшли, я вам скажу по-простому, добру школу за цей період часу. 3 роки вони пройшли всю важливу школу, який викладав сам Ісус і на практиці, і в слові. Він навчав їх. І для цього кожен із них вони залишили, або, скажімо іншими словами, зробили переоцінку в своєму житті. Вони поставили на перший план важливе те, що найважливіше не тільки для них, а й для неба. Вони прийняли поклик від Ісуса. От уяви собі, ти сидиш на роботі і займаєшся любимою роботою, від якої в тебе приходить дохід. І ти знаєш, що всі ці речі, фінанси, які ти приносиш додому, в більшості нашого життя вони є розписані. І ми маємо на них на якийсь певний вже план і так далі. Так було, так є в житті людини. І тут Христос їм каже, лиши це все і йди за мною. Зробити такий крок, це є важливо. Це є надто важливо. Це є серйозна переоцінка, і вони це зробили. Вони зробили це, вони послідували за Ісусом. Вони навчені були Ісусом. І Ісус їх вже посилав іти проповідувати Євангелію і казав, ідіть по твоє в кожний дім. І що? А я буду з вами там. І вони йшли, і вони бачили, як через те, що вони служили, люди оздоровлялися, навіть і демони виходили, і вони раділи тим. І вони думали, що це вони такі. А коли не вийшло їм щось, вони кажуть, слухай, Ісус, давай ми з неба огонь зведемо. І вони по-людськи, по-різному, так як ми з вами сьогодні. Коли виходить нам, ми тішимося. А коли не виходить, ми сумуємо, ми нарікаємо, ми когось звинувачуємо. Ісус знав дуже добре, церква, для чого потрібен Дух Святий кожному із нас. Для чого Дух Святий був потрібний церкві? Знаєте, він був прикладом для них, для всіх із нас також сьогодні являється сам Ісус Христос. Коли ми дивимося про Його життя, написано, люди про нього говорили і бачили його як людину, бачили його як дитину, знали, з якої він сім'ї. Вони знали батька Йосипа, Вони знали маму, вони знали, чим займався тато, що він, знаєте, робив, столярував. Можливо, бачили не раз, як Ісус ніс ті приладдя з татом, слідував за ним. І вони казали, чи ми не знаємо Ісуса? Хто Він є, що може бути доброго із цього міста, з цього Назарету? Що може бути доброго там? Розумієте? Ісус, Він ходив в синагогу, Він читав Тору, Він був нормальним, послушним дитиною. І є багато із нас би тішилися, якби мали такого сина. Знаєте? Але дивіться, щось в один момент в житті Ісуса сталося. Він той, який прийшов з неба, і серце якого було наповнене небесними речами. Прийшов момент, коли те, що було в його серці, повинно було вийти назовні. І ось одного дня в житті Ісуса Христа сталася подія. Ця подія почала рознестися по цілій землі, коли Ісус війшов в води Йордану. І оцей <clears throat> Іоанн Хреститель, побачивши це, що стається, він каже, не мені треба, не тобі, а мені потрібно від тебе хреститися. Але Ісус сказав йому, полиш зараз, бо те, що має статися, тим має виконатися Писання. Дивіться, що сталося. Початок всього. Голуб із неба зійшов. І голос прозвучав із неба. Це син мій улюблений. У ньому є моє благовоління. Інший переклад, або якщо з оригінальної мови почитати, цей голос, який з неба прозвучав, він говорив слідуюче. Це мій син, якого я люблю. Я вибрав його за царя. Він моя радість. Він моя радість. І ось коли Ісус вийшов із цієї ріки Йордан, був той погружений у цю воду, він вийшов зовсім з іншим натхненням.
Оце, що було там, всередині, весь цей досвід неба, багаж неба, ось це слово, яке було в ньому, воно вийшло назовні. І він пішов і почав робити Божі речі. Коли ти читаєш Дії святих апостолів, 10 розділ, 38 вірш говорить, послухайте уважно, це стане зрозумілим для нас усіх. Ісуса, що був з Назарету, як помазав його Отець Духом Святим, він ходив, добро чинячи і усіх оздоровляючи, кого поневолив диявол, через кому написано, бо Бог був з ним. Алілуя! Ви чуєте цього Ісуса, який був із Назарету, який ходив в синагогу, який по нашому оприділенню був нормальним віруючим євреєм. І кожен із нас хотів би, щоб наші діти були подібні до таких, не пропускав церкву, ходив на зібрання, був послушний батькам, за татом, за мамою носив сумку з інструментом, шанував тата і маму. Но коли Бог помазав його силою Святого Духа, він почав ходити і робити добро, і зціляти хворих, проганяти демонів, тому що Бог був із ним. А знаєте, що сталося? Сталося те, що люди, вони побачили і почали слідувати за Ісусом Христом. В Євангелії від Марка в 3 розділі написано, що Ісус пішов в синагогу, і там Він побачив оцього чоловіка, який був із сухою рукою. І там Він оздоровив, всупереч всім думкам, які були присутні там. Він здоровляє. І це видиме дійство, воно міняло людей. Люди, бачучи, що в ньому є щось заложене більше, як просто в людини. Більше, як просто в учителя доброго. Більше, як просто в юдея, пророка. Вони написано, після того, як вони вийшли з синагоги, коли він оздоровив руку цього чоловіка, натовп великий пішов за Ісусом Христом.
Натовп великий. Я собі уявляю ту картину. Ісус там, коло озера, ще багато зробив чуд. Ще багато зробив чуд. Він оздоровляв і виганяв демонів. Демони падали і визнавали, що він має силу від Бога. І написано, потім він пішов на гору і покликав, кого сам захотів. Хто пішов за ним? Ті, які почули його поклик. Учні Ісуса Христа. Я якось проповідав одній церкві і казав, на цей час церква не було ще телефонів. Не було. Текст-меседжі Ісус не посилав нікому. І імейли не писав. Но Він кликав. І хто почув, прийшов туди, до Нього. І там Він їх визначив, щоб вони йшли і проповідували Євангелію Царства Божого. І там Він дав їм владу, щоб вони йшли і вздоровляли недуги, і виганяли демонів. І я себе знову ловив на думці, чи на цей час учні не були приготовлені? Чи вони не були навчені? Були. Вони мали гарний досвід. Но їм щось треба було, щоб зі всіх людей, вони люди, які навколо томляться в гріхах, в проблемах, вони щось побачили, те, що бачать в Ісусі. Церква, сьогодні ми маємо з вами відображати лице Ісуса Христа. Послухайте. І являти світові Ісуса Христа. Сьогодні світ, дивлячись на тебе, повинен бачити те, що робив Ісус. Він має чути сьогодні через твої уста те, що говорив Ісус. Для цього Ісус покликав. І я зрозумів одну річ, що оцей почути голос Ісуса серед тисячі людей, це означає мої відносини особисті із Ним. Знаєш, я тобі скажу приклад. Одного разу мій Славчик, син, ми поїхали відпочивати в Євпаторію ще там в Україні, і я його загубив серед тисячі людей. Маленького, 2 роки йому було. І я серед тих тисячі людей, я помітив його.
Я хотів його побачити. Я слідував, шукав серед тисячі голів. Я шукав його, цю маленьку голівочку, щоб побачити, щоб не загубити. І коли я знайшов його, я радів і тішився. Серед тисячі людей, серед тисячі думок, серед тисячі чудес. Ісус має бути завжди в твоїх очах. Слідувати за Ним. Це не просто, знаєш, ну сьогодні неділя, я піду в церкву. Слідувати за Ним – це постійно дивитися, постійно тримати Його в взорі своєму і в серці своєму. І оці, хто прийшли, Він їм дав владу. Алелуя! Слава Ісусу! Буде, дорогі мої, останніми днями, говорить Господь, я вилью від Духа Свого на всяке тіло. І будуть сини ваші пророкувати, а старші бачити видіння будуть. Алелуя! І я так дякую Богу, що сьогодні, дорогі, Дух Святий, Він зійшов. Алелуя! Він наповнив. І виконалося Писання, коли ви зодягнетеся силою Святого Духа, ви станете моїми свідками. Зловіть це слово зараз. Не коли ви прочитаєте Біблію раз в рік від початку до закінчення. Я зараз не говорю, що це добре чи це погано. Я не за це говорю. Но ви будете моїми свідками не через те, що ви родилися в християнській сім'ї. Не через це. Но коли злине на вас Дух Святий, ви будете моїми свідками. Почавши з Єрусалиму, пройшовши Юдею, Самарію і до краю землі. Алілуя. Скажіть мені, який ще потрібно доказ? Церква останнього часу тобі. Який ще потрібен доказ нам, щоби сказати: Дух Святий, ось я, вилий в моє життя.
Наповни моє життя. Я знаю Біблію, я читаю Біблію, я молюся. Но свіжість, сочність. Знаєш, є такий вираз, коли тобі хочеться бути з людиною, не знаєш навіть чому. По виразу її обличчя, по вимові її мови, по її руху, просто хочеться бути з нею, сам не знаєш чому. Це щось те, що дане з неба. Церква, якщо ти хочеш, щоб з тобою було цікаво людям, якщо ти хочеш, щоб ти був сьогодні ось цим світлом для цього світу, скажи цій молитві зараз: Дух Святий, ти дуже потрібен мені. Ти дуже потрібен мені. Я просто хочу бути один із мільярдів людей, які на весь голос будуть кричати, як ці голоса в пустині. Покайтесь, бо приблизилось Боже Царство. Галилуя. Дай Боже силу мені. Дай Боже силу мені. Скажи зараз в молитві перед Богом. І знаєш, Дух Святий, Він не працює по людському плану. Я був на одній молитві колись, коли ревнував про те, щоб Господь хрестив мене Духом Святим. І нас Бог декілька хрестив Духом Святим, а були такі браття, мої друзі, які закінчилась молитва, і вони не отримали того, що вони хотіли. І я пам'ятаю, один із братів каже, на цьому не є закінчено. Ти рухаєшся в правильному напрямку. Дух Святий є з тобою, і якщо ти прагнеш, Він прийде. І ви знаєте, що сталося? Їхали, цей брат, він їхав з зібрання в трамваї. Він каже, я сидів і це слово, воно як сверло, мене сверлило, воно пробурювало нижче і нижче, глибше і глибше. Я молився ось тут в серці. Но прийшов момент, коли воно взірвалося. І я не замітив, як я вголос молюся в трамваї серед людей. І молюся не своєю зрозумілою мовою, но так, як Дух Святий давав промовляти. І він каже, хрестив мене в трамваї серед багатьох людей, які дивилися і не знали, що робиться.
Це є особисте, індивідуальне, що Бог дає тобі. Алілуя. Це не масовка. Це не масовка. Це індивідуальний дотик в твоє життя. Алілуя.